Пані Василина ще зі шкільних років полюбляла географію, а тому після закінчення школи вступила до Харківського гідрометехнікуму. У Харкові працювала метеорологом і вдень, а бувало й вночі, спостерігала за змінами погоди. У гідрометеорологічній службі Закарпаття пані Василина має більш ніж 20-річний стаж.
Попала спочатку в Харківський гідротехнікум, гідрометтехнікум, провчилась там 3 роки. Почала працювати техніком-метеорологом, тобто знаю, що таке метеостанція, що таке метеомайданчик, слідкувала за всіма елементами погоди. Потім надумала, що треба рости, і поступила в Одеський гідрометеорологічний інститут.
Закарпатська гідрометеорологічна служба нині нараховує більше 200 працівників, а перше її спостереження датується вже 160-річним віком.
Наша служба досить таки велика, якщо брати по території України, порівнювати, в області нараховується 9 метеостанцій, 49 гідрологічних постів та 7 метеопостів. Це досить таки значна кількість, і ми виконуємо весь спектр гідрометеорологічних спостережень, який, в принципі, може проводитися.
Улітку стрімкі закарпатські річки, а взимку гірські лавини. За усіма явищами, які відбуваються в закарпатській частині України, спостерігають фахівці гідрологічного відділу.
Наші річки, всім відомо, що вони гірські, тому уклони у нас дуже великі і швидкості у період формування паводків дуже великі. Тому і виникла така необхідність побудови цієї великої нашої системи автоматизованої, яка дозволила нам збільшити оперативність прогнозування і реагування на формування високих паводків.
Свято чи будні, а робота гідрометеорологічної служби триває цілодобово. Фахівці цієї служби кажуть, природні явища безперервні, а тому і спостереження за ними вкрай необхідне для суспільства.